В Житомирському гідропарку одинадцятого серпня відбудеться відкриття майданчику, де будуть встановлені фігури фантастичних створінь, що наразі монтують за моєю спиною.
Йде підготовка до відкриття парку розваг. З нами заключили договір майже на два місяці. З одинадцятого липня по кінець серпня буде відбуватися це дійство.
Окрім анімованих скульптур фантастичних істот, на території працюватимуть аніматори, а також облаштують фотозони.
Програма досить обширна. Можливо, вони не всі фігурки, тому що ми не можемо надати більшу територію, чим на сьогодні ми маємо. О, ну, самі розумієте, ми не можемо розтягувати цю локацію по всьому гідропарку.
Вхід на майданчик буде платний, а розташовують його посеред гідропарку, навпроти колеса огляду.
Наскільки я знаю, я ж говорю, це від ста до двохсот п'ятдесяти гривень, різні категорії, і плюс в вихідні дні там буде трошки дорожче, по-моєму, на п'ятдесят гривень, а в будні дні трошки дешевше. І є у них пільги для різних категорій, тобто дітки до трьох років, У Б Д і так далі. Для когось це буде безкоштовно, для когось це буде за якісь там п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків. Це все буде прописано.
Раніше подібні парки встановлювали у Києві та Хмельницькому, а тепер він з'явиться і в Житомирі, одному з улюблених місць для літнього відпочинку мешканців та гостей міста. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.